Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, получилася в мене така трішки е, ютубовська відпустка, тому що цілий тиждень не викладував ніякого відео. Е, ну, скажімо так, не було про що. <laughs> Хочеться все довести до ладу і вже показати якийсь кінцевий результат. А воно нібито і працюєш, ну щось воно все трішки якби на місці. Е, робота робиться, е, справа рухається, але того, чого хотілося б, е, немає. Тому що не завжди відбувається так, як ми плануємо, і деякі роботи е, не можуть виконуватися так, як потрібно виконати одну якусь операцію, а ту операцію не можна виконати, тому що потрібно виконати спочатку іншу. А ту іншу не можемо також виконати, тому що потрібно виконати іще одну, так як е, деякі матеріали не відразу поступають і будуть пізніше. Он на виходні ось поїхали, на виходні вони цього не роблять, тільки приїжджайте в будний день, а в будний день не завжди виходить. Ну, в общем, <laughs> з кролятничком трішки там затримка, кролики вже тут отако один на одному на кучі. Дуже-дуже потрібно їх уже швидко переводити на нове місце, але ми ніяк-ніяк уже всі матеріали практично скупив. Потрібно ставати, робити і робити і робити. Але є свої але. Тож працюємо трішки, довели деякі моменти до ладу, рухаємось вперед. Зараз подивимося, що у нас тут відбувалося за цей тиждень і що змінилося. Готуємо валики чи бугри, хто як називає, під полуницю. Ось таким чином все це діло буде виглядати. Ось перший вже готовий. Далі працюємо над другим і потім буде ще два. Розкидали ось добриво після кроликів. З міжряддя землю забираємо і накидаємо ось сюди, де будуть наші рядочки. Тут в міжряді відстань сорок-сорок п'ять сантиметрів якраз на лопату, щоб ця сторона двадцять сантиметрів піде на цей бугор, ця ось сторона, що залишається, піде на цей бугор. Е, рядок шістдесят сантиметрів.
І таким чином ось відбувається все це діло. Міжряддя розкидується на два боки і отримуємо потім ось такі бугорочки. Плівку будемо використовувати з отворами спеціальними під полуницю, вже готовими. І в ці отвори будемо висаджувати наш посадковий матеріал, який ми вже замовили, і чекаємо. Так, все, працюємо. Дощик ляпає, потрібно швидко накидати оці бугри. Якраз дощик їх примоче, вони підтрамбуються, вляжеться земелька. І це буде те, що потрібно. Бугри готові. Далі потрібно це все діло трішки притрамбувати, щоб отримати ось таку рівну площину, як ось на першому бугорку. Для цього використовуємо ось таку дошку, на яку просто ось ложимо її і стаю ногами і трішки, так скажемо, підтанцьовую. <laughs> Попригав, попригав, далі, далі, далі. І так рухаємося, поки не отримуємо ось такий результат. Так, шафраник, зараз получиш. Розгортаєш мені. Хто як пам'ятає, до цього полуниця була у нас ось тут, під агроволокном. Не сподобалося нам це. Все ми прибрали і зараз будемо по-іншому робити. А тут хочемо посадити ще ряд лохини. Буде у нас ось лохина, потім буде смородина, малинка. Малинка, до речі, дуже чудова. Ціле літо вона дає нам ось такий результат. Не знаю я, що, що це за сорт. Садили бувші господарі, але чудово. Чудово, ось постійно, постійно малинка є в наявності. Ну ось, наші бугорочки і готові. Як це все діло гарно виглядає. Ну, але це ще не все. Їх потрібно дуже-дуже добре ущільнити. Тобто потрібно зараз їх замочити. І надія на дощик дуже маленька, тож е- Проложимо стрічку капельну і замочимо це все діло. Добре замочимо бугорочки і потім ще раз протрамбуємо. І на цьому буде все. Далі плівка і вперед. Наш кролятничок знаходиться ось в такому стані зараз. Клітка практично вже готова. Перший ярус на місці, встановлений, закріплений, все чудово. Клітка для другого яруса також уже готова, знаходиться ось з-під низу, просто її туди поставив, щоб не заважала. На місце її не можу поставити, тому що немає оцинковки, щоб зробити тут скат. Вчора заїхали, виходний день, приїжджайте в будний день, тоді відріжемо вам скільки потрібно. Тобто затримка. Ємність під воду також не можу поставити, тому що якщо я закріплю ємність під воду, потім я не поставлю сюди кліточку на другий ярус. І от воно все одне за одне. Воду не можу поставити, тому що клітку не поставлю, клітку не можу поставити, тому що немає ската, <laughs> оцинковки. І начебто роботи залишилося небагато. Але все стоїть. А час іде. І ще, як завжди, все докупи. Ще й спину трішки прихватило. <laughs> Не можу так, скажімо, себе вільно відчувати і рухатися. Ну, але деякі справи ми все-таки завершили. Як бачите, шалашик для півнів готовий і вже навіть працює. Півні знаходяться на місці. Шалашик має ось такий вигляд. Отвір залишив спеціально для того, щоб відбувалася вентиляція. Такий самий отвір знаходиться з протилежної сторони в іншому закутку. Тобто, щоб більш-менш було освітлення там, тому що якщо все зачинити, закрити, дуже темно всередині, і щоб відбувалося якийсь повітрообмін і була вентиляція. Тобто це зроблено спеціально. Зараз зайдемо всередину, подивимося, що ми там зробили. Розділив його я на два відділи. Тут знаходяться в цьому першому відділі знаходяться курчатка, які мають більший вік, які трішки старші. Ось за сіткою. Каліточка в нас, сітка. Там знаходяться курчатка, які в нас з меншої групи. Ну, а далі наші дівчатка-трудівнички, які працюють і дають нам щодня добру кількість яйця.
Ось так все зараз виглядає з вулиці. І ось таким чином у нас все облаштовано всередині. Що, хлопці, зараз дамо вам їсти, водички. Ось перший відділ, де знаходяться більші півники. І он за сіткою, за каліточкою знаходяться півники меншої групи. Ну і ось той отвір, про який я казав. Ось таким чином у нас тут все виглядає, все вже працює. І все-таки одну справу ми завершили. <laughs> Так що діло йде потихеньку, але ми рухаємося в тому напрямку, в якому запланували. Але будуть відбуватися деякі зміни тут, тому що, як бачите, півника дуже багато, і йому тут буде затісно. І при тому, що це тільки половина. <laughs> Це ми перевели тільки половину і зрозуміли, що всі вони сюди не війдуть. І зупинилися. Тобто потрібно цих півників назад на старе місце, а сюди переведемо курочок. Там біля сотні десь курочок, от для них це місце буде якраз норма. А вони, півники, будуть на тому місці, де були до цього. Ось тут, на старому місці, де вони були до цього всі, залишилася іще половина. Заховалися всі в приміщенні. Ось. Тобто то не всі півники. <laughs> Там тільки сто штук, рівно сто штук ми перенесли і зрозуміли, що щось ми не те робимо. Не війдуть вони туди всі. Тобто тут залишилося іще десь така кількість, іще біля сотні. Таким чином, двісті штук туди забагато. А курочок тут, ми так порахували приблизно, як змогли, то десь біля сотні. От якраз біля ста штук е, курочкам місця там вистачить причудово. А півників потрібно повертати сюди, і будуть вони знаходитися тут. Хоча мені це дуже не подобається, ну але нічого не вдієш, тому що тут більше місця і півникам буде цього достатньо. Хоча це приміщення облаштоване і воно для того, щоб тут знаходилися курочки.
Але буде трішки по-іншому. Курочки будуть там до того моменту, до того часу, поки не виростуть півники, і ми їх не приберемо на м'ясо, а потім уже переведемо сюди на своє місце курочок. Я розумію, що це не дуже, е, як скажемо, правильно, тому що зайвий стрес при переходах, і тим паче, що вони вже розпочнуть там яйцекладку і будуть знаходитися там перші, скажімо так, тижні, даже, можливо, і місяць, і нестись почнуть там, а потім вже переведемо їх сюди. Це ну не дуже добре, це ну прям ну не дуже добре. Не подобається мені і все, але іншого варіанта нема. І ми ті сто півників туди перевели, і вони знаходяться там уже десь біля чотирьох-п'яти днів, а ці тут, і потрібно ці рокіровки робити, але в мене щось, щось в мене руки не стоять до цього всього, тому що, я ж кажу, не подобається. Не хочу я, щоб півники були тут, а курочки там. Але, але виходу немає. Також завершили роботу над дезінфекцією, прибиранням і дезінфекцією відділу опоросу. Все, залишилось тільки сьогодні в планах це все діло перейти свіжогашеним вапном вибілить, щоб тут було вже ідеальна чистота і порядок. І будемо е, сьогодні ж і переселяти свинок. Ну, можливо, завтра побачимо. Зараз дуже така погода сприяє тому, щоб після того, як ми це все діло побілимо, дуже швидко, я думаю, все воно висохне і можна буде свинок перегнати, тому що вже термін до опоросу через там п'ять діб, начебто, да, е, у нас лисиця і наша кнопа будуть пороситися. Так що працюємо над цим також. Ну і також займаємось підготовкою місця під зерно. Всі ємності звільнили, потрібно їх вимести, продезінфікувати, і вони будуть готові для того, щоб сюди ми засипали нову партію зерна. Також ось тут навести потрібно лад з цими бікбегами, тому що і в них буде це все діло засипатися. Тобто роботи вистачає. Також ще одну ємність сюди хочу поставити, та, яка стоїть на подвір'ї. Ось цей бак, який потрібно перемістити в приміщення, і в ньому теж буде зберігатися зерно. А на його місце переставляємо кліточки, а на тому місці, де зараз знаходяться кліточки, Буде щось інше. <laughs> Але це потім. Це потім, тому що завершуємо зараз оці, так скажемо, маленьке будівництво і будемо розпочинати щось інше. Ну а зараз переходимо в наш кормоцех і трішки потрібно попрацювати тут. Приготуємо деякі види корму. Як бачите, гранулятор стоїть, нічого з ним я ще не робив, не притирав матрицю, не доходять руки, немає на це часу. Вчора були в Умані, привезли матеріали для того, щоб е- збудувати стіл для охолодження. Матеріали є, але потрібен час. Часу не вистачає, дуже велика купа справ. Ну, але нічого, але нічого, десь колись викроїмо <laughs> якусь хвилинку і займемося гранулятором, і все це діло запустимо в роботу, і буде воно працювати. Тож, працюємо, рухаємось вперед. На цьому тижні приїде підмога до мене, тож, я думаю, справи підуть трішки веселіше. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, мира, здоров'я і добра. І не забуваємо про наших захисників, які дають нам змогу працювати, будувати плани і рухатися вперед. Всім всього самого найкращого і все буде Україна!